Молодь – втілення свідомості та патріотизму, основа розвитку і успіху нашої країни. Ми активно співпрацюємо з молодіжними організаціями і підтримуємо проєкти, що стимулюють лідерство, креативність та готовність брати на себе відповідальність за майбутнє України. Працюємо за багатьма напрямками. Зосередимося на тих, які розвивало управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації у дві тисячі двадцять четвертому році. Насамперед, це національно-патріотичне виховання. Нам вдалося провести тридцять сім обласних заходів, у яких взяли участь понад дванадцять тисяч осіб. Вони навчалися користуватися зброєю, орієнтуватися на місцевості, надавати першу медичну допомогу, евакуювати поранених. Значну увагу приділили пласту. Ця скаутська організація має тридцять осередків у нашій області, охоплює понад чотири тисячі дітей. Вона є фундаментом для виховання свідомої, патріотичної та активної молоді. Ми пишаємося, що торік долучилися до проведення майже сотні пластових таборів.
Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не
Основним здобутком є відкриття другого в Україні обласного пластового центру. Будівля розташована в історичному центрі міста і вже стала важливим осередком, де молодь розвивається і зростає в дусі пластових цінностей. Освітні програми, тренінги, майстер-класи, культурні події і просто цікаве дозвілля – все це доступно у молодіжних центрах. На Львівщині їх уже двадцять дев'ять, і це найкращий показник в Україні. Ми цінуємо і підтримуємо юнаків та дівчат, які люблять свою країну і прагнуть змін на краще. Маємо амбітні плани на дві тисячі двадцять п'ятий. Віримо, цей рік буде продуктивним у співпраці з молоддю Львівщини. Львівщина активно розвиває масовий спорт і створює умови для занять фізичною культурою для всіх охочих. Наше управління реалізує масштабні проєкти, які допомагають тисячам мешканців різного віку проводити дозвілля з користю для здоров'я. Серед них пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги, активні парки, локації здорової України та сильна громада, здорова нація.
Проєкт «Пліч-опліч» став справжнім проривом у популяризації фізичної культури серед школярів. За минулий рік до змагань у п'яти видах спорту залучили понад п'ятдесят тисяч учнів із майже трьох тисяч шкільних команд. Це свідчить про об'єднуючу силу спорту та ефективність реалізованих заходів. Завдяки активним паркам все більше мешканців нашої області мають можливість безкоштовно займатися спортом у зручних місцях недалеко від дому. Ця соціальна ініціатива не лише про спорт і фізичне здоров'я, вона про спілкування, спільні інтереси, згуртованість та розвиток наших міст і сіл. На сьогодні у проєкт залучено п'ятдесят дві громади, з людьми працюють сімдесят інструкторів. Ініціатива «Сильна громада, здорова нація» об'єднала понад дві з половиною тисячі людей різного віку та можливостей – дітей, дорослих, людей з особливими потребами, ветеранів. Кожен захід проходив весело та енергійно, в атмосфері єдності та взаємоповаги, де всі почувалися рівними. Змагання згрупували за трьома напрямками – спортивні, молодіжні ігри та проєкт «Ти зможеш, якщо зміг я». Спортивні ігри Львівщини – це наймасштабніший в Україні фізкультурно-оздоровчий проєкт серед збірних команд територіальних громад. Їх провели вже тридцять три рази. У дві тисячі двадцять четвертому році у фіналах змагалися понад тисяча шістсот осіб із тридцяти чотирьох громад. Охопили шістнадцять видів програми. Молодіжні ігри Львівщини – зональні та фінальні змагання серед збірних команд територіальних громад. Торік у них взяли участь понад чотириста юнаків та дівчат у складі вісімнадцяти команд. Більше ніж п'ятсот дітей змагалися в рамках проєкту «Ти зможеш, якщо зміг я». Серед них хлопці та дівчата з дитячих будинків сімейного типу, шкіл-інтернатів. Загалом проведено дванадцять таких заходів. Дякуємо всім, хто допоміг реалізувати ці ініціативи, а найбільше нашим захисникам і захисницям. Вони є прикладом мужності та відваги, і це надихає на нові досягнення заради мирного, щасливого майбутнього. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною великої спортивної родини.
дві тисячі двадцять четвертий рік став роком великих досягнень для спорту Львівщини. Наші спортсмени і спортсменки здобули вражаючу кількість відзнак на всеукраїнських та міжнародних аренах. Зі змагань світового рівня вони привезли двісті одинадцять медалей, з яких дев'яносто три золоті. На всеукраїнському рівні вибороли аж тисячу сімсот двадцять вісім нагород. Олімпіада дві тисячі двадцять чотири в Парижі запам'ятається нам яскравими виступами львівських спортсменів. Павло Коростильов став п'ятим у стрільбі зі швидкострільного пістолета на двадцять п'ять метрів та дванадцятим у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів. За крок до медалі зупинилася і Оксана Лівач, борчиня вільного стилю, посівши п'яте місце у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. Паралімпійські ігри у Франції принесли області чотири медалі. Золото в одиночному турнірі з настільного тенісу виборов Віктор Дідух, а у парі з Іриною Шинкаровою з Миколаївщини спортсмен ще й став третім. Срібло у фехтувальниці Наталі Морквич та історична бронза у Павла Баля. Він перший з українців виграв медаль у гендбайку. Зимові Дефлімпійські ігри стали справжнім тріумфом. Усі вісім львівських спортсменів повернулися з нагородами, а Ярослав Гульоватий здобув першу для нашої області золоту медаль у лижних перегонах. Особливих результатів досягла Анна Максименко, молода фехтувальниця зі Львова. Її здобутки вражають: золото Кубка світу серед юніорів у командній шпазі, дві золоті нагороди на етапі європейського кадетського циклу в Братиславі, срібло Кубка світу у Ванкувері та ще одне золото на молодіжному циклі Ю двадцять три у Німеччині. У грудні Національний олімпійський комітет України визнав Анну найкращою юною спортсменкою року. двадцятидворічний львів'янин Даниїл Заморило здобув одну з найпрестижніших нагород та став першим в історії Львівщини чемпіоном Європи з боксу серед чоловіків Ю двадцять три. Каноїстка Валерія Терета отримала бронзу на чемпіонаті світу. Анастасія Малошенко стала володаркою ліцензії на Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ятого року з черлідингу. У дві тисячі двадцять четвертому звання майстра спорту України отримали сто двадцять п'ять спортсменів області. Майстра спорту України міжнародного класу двадцять вісім атлетів. Троє представників Львівщини стали заслуженими майстрами спорту України, а сімом тренерам присвоїли звання «Заслужений тренер України».
сто двадцять сім провідних спортсменів та вісімдесят дев'ять тренерів отримали грошові нагороди від управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Загальна сума виплат склала п'ять і п'ять десятих мільйона гривень. Реалізовано програму «Молодий тренер», аналогів якої немає в Україні. п'ятдесят переможців отримали грошові винагороди у розмірі тридцять шість тисяч гривень. Львівщина впевнено підтверджує статус спортивного краю. Впродовж минулого року на території області провели майже вісімсот спортивно-масових змагань з різних видів спорту. чотириста вісімдесят три з них були обласними, триста дев'ять – всеукраїнськими. Найбільш масовими національними івентами стали турніри зі спортивної боротьби, стрільби з лука та дзюдо, а рекордними за кількістю проведених – змагання велосипедистів. дванадцять національних чемпіонатів, кубків та чотири веломарафони. Загалом участь у цих заходах взяло понад три тисячі спортсменів. Вперше на Львівщині провели чемпіонат України з легкої атлетики, кваліфікаційний до Олімпійських ігор. Його почесним гостем був президент Міжнародної легкоатлетичної федерації Себастьян Коу. Дякуємо нашим спортсменам, які гідно представляють Львівщину в Україні, Європі та світі, надихають молодь займатися спортом і досягати нових висот. Дякуємо тренерам, а також усім, хто стоїть за цими успіхами. Разом ми творимо історію українського спорту. Ліга нескорених – один з ключових проєктів управління молоді та спорту Львівської облдержадміністрації, спрямований на фізичну та психологічну реабілітацію військових та ветеранів війни через спорт та активне дозвілля, що має на меті побудову екосистеми можливостей, яка ґрунтується на принципах поваги, визнання, перемоги над собою та обставинами під гаслом «Сила в тобі». Це також одна з можливостей подякувати захисникам та захисницям за оборону нашої держави, наших кордонів і нашого майбутнього. У дві тисячі двадцять четвертому році в межах Ліги нескорених ми провели сто двадцять три заходи з двадцять одного виду спорту, учасниками яких стали понад п'ятсот сорок ветеранів та військовослужбовців з інвалідністю, в тому числі тих, що проходять відновлення та реабілітацію у закладах Львівщини. Окрім змагань та тренувань, це також спортивно-реабілітаційні збори та майстер-класи, сплави річками і гірські мандрівки, їзда верхи, тренінги, а також підготовка до всеукраїнських і міжнародних змагань, ігри воїнів та ігри нескорених.
На всеукраїнських іграх нескорених збірна Львівської області була однією з найчисельніших – тридцять п'ять осіб, які загалом вибороли одинадцять призових місць. Двоє представників Львівщини – Євген Тюрін та Інна Короленко – у складі національної збірної представлятимуть Львівщину на Invictus Games двадцять двадцять п'ять, які відбудуться з восьмого по шістнадцяте лютого у Канаді. Кубок воїнів є найбільшим мультифункційним заходом у межах проєкту. Минулоріч відбувся у чотири етапи. Охопив змагання з настільного тенісу, шахів та шашок, стрільби з лука, легкої атлетики та кульової стрільби, об'єднавши як ветеранів, так і параатлетів, представників різних видів спорту. Каное Ветеран Кемп торік провели вперше. Це тренування та тестові змагання з інклюзивного веслування за участю ветеранів та членів їхніх сімей. Військові не лише відкрили для себе веслувальний спорт, а й чудово провели час зі своїми рідними. Незабутнім було масове сходження на найвищу гору українських Карпат. Говерляна двадцять двадцять чотири об'єднала всіх учасників у прагненні вшанувати пам'ять героїв, які загинули в боротьбі за нашу країну, і показати силу українського духу. У межах проєкту зібрали кошти на тепловізійний дрон для галицьких десантників з легендарної вісімдесятки. Благодійний забіг «Біжу зі сталевими левами» до Дня десантно-штурмових військ об'єднав понад двісті учасників. Завдяки заходу вдалося зібрати більше трьохсот тисяч гривень на два дрони з тепловізором для воїнів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. У дві тисячі двадцять четвертому в межах комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту ми придбали сучасний мікроавтобус інклюзивного класу. Він розширить можливості для тренувань та розвитку адаптивних видів спорту. Також збудували та провели реконструкції п'яти об'єктів, які будуть інтегровані в загальнообласну екосистему розвитку ветеранського та адаптивного спорту. Важливим питанням сьогодні є формування культу ветерана війни через призму героїзації, поваги та шанобливого ставлення. Власне, з такою метою у співпраці з командою «Панорама Продакшн» зреалізовано унікальний проєкт з промоції ветеранського та адаптивного спорту. Короткометражний документальний фільм «Повернення», що розказує п'ять особистих та професійних історій людей, чий дух сильніший за тіло.
Сьогодні довкола проєкту «Ліга нескорених» консолідовано зусилля понад сорока суб'єктів, установ державного сектору, органів місцевого самоврядування, закладів освіти, медицини, представників соціально відповідального бізнесу, інститутів громадянського суспільства, зокрема з числа ветеранських організацій. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації заходів з розвитку ветеранського та адаптивного спорту, ветеранам та членам їхніх сімей, волонтерам, партнерам та спонсорам. Разом ми доводимо, що українці незламні, єдині і здатні подолати будь-які труднощі. Львівщина активно розвиває спортивну інфраструктуру, щоб кожен охочий міг займатися улюбленим видом спорту. Особливу увагу управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації приділяє створенню умов для людей з інвалідністю та ветеранів. Адже спорт – це не лише здоров'я, а й можливість себе реалізувати. Торік нам вдалося втілити низку масштабних проєктів. Завершили облаштування простору активної рухової діяльності, фізичної та ментальної реабілітації у Центрі комплексної реабілітації «Галичина» у селищі Великий Любінь. Тут створено сучасний реабілітаційно-спортивний майданчик, бігові доріжки, тренажерний сектор, поле для стрільби з лука, спеціальні доріжки для адаптивного пересування, зони для настільного тенісу, бочі, реабілітаційне обладнання, трибуни та освітлення. А завдяки підтримці компанії «Онур» збудовано пішохідну зону, що з'єднує майданчик із головним корпусом. Оновлено легкоатлетичний манеж на базі Міноборони України, проведено заміну аварійних несучих конструкцій, вікон, а найголовніше – встановлено зовнішній п'ятиповерховий ліфт, що забезпечує доступність для людей із маломобільних груп, зокрема поранених військових, які проходять реабілітацію. Завершено перший етап робіт у стрілецькому комплексі, що діє на базі Львівського національного медичного університету. Тут реалізують унікальний проєкт «Про сильних», що поєднує спортивну реабілітацію ветеранів війни та навчально-практичний процес для студентів медичних спеціальностей. Цей простір буде місцем для тренувань, відновлювальних процедур, а також дослідження у сфері фізичної терапії та ерготерапії. Торік завершили реконструкцію обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Це ще один значущий крок у розвитку інклюзивного спорту. Оновлено будівлю, створено комфортні кімнати для проживання, робочі кабінети, конференц-зал, облаштовано сучасні санвузли та технічні приміщення, а також облаштований баскетбольний майданчик для гри на кріслах колісних. Це дає можливість дітям та молоді з особливими потребами займатися спортом на професійному рівні.
Триває оновлення водно-веслувальної бази школи вищої спортивної майстерності. Враховано принципи інклюзивної архітектури, що дозволяє людям з інвалідністю та пораненим військовим займатися веслуванням та водними видами спорту. Озеро Наварія стане не лише місцем для фізичної активності, а й простором для психологічного відновлення та соціалізації тих, хто захищав та продовжує захищати нашу країну. Торік споруджено зону розминки стадіону Львівського державного університету фізичної культури, облаштовано бігові доріжки, майданчики для пляжного волейболу, баскетболу, зону воркауту та сучасний тренажерний майданчик. Це дозволить спортсменам усіх рівнів якісно готуватися до змагань та підтримувати фізичну форму. Усі ці проєкти – це не просто будівлі та спортивні майданчики. Це інвестиція у здоров'я, розвиток та підтримку кожного, хто прагне відновлення, професійного росту та активного способу життя. Україна будує своє майбутнє – сильне, інклюзивне та доступне для всіх.